Новокодацький палац дітей та юнацтва. Тут Дмитро Решетняк цілих 10 років танцював у ансамблі «Забавки». І саме тут на його честь було відкрито меморіальний стенд. На цих світлинах практично всі моменти життя Дмитра Решетняка, хоч і коротке, проте гідне та яскраве. Він підірвався на міні, проте встиг прикрити собою свого бойового товариша. Внаслідок вибуху Дмитру відірвало обидві ноги. Коли його доставили у госпіталь, його стан медики оцінили як критичний. Хлопець до останнього благав медиків нічого не розповідати матері, не хотів робити їй боляче.
Танцы не только для девочек, но и для мальчиков, потому что, например, народные танцы изобрели еще казаки в древние времена. Поэтому народный танец, на который я пошел, это считается мужской танец.
Дмитро закінчив школу з золотою медаллю, поступив до університету, а після навчання отримав повістку і пішов воювати. Але, на жаль, повернутися назад йому не судилося.
Не забывают. Он есть, и он будет.
Ансамбль «Забавки», в якому Дмитро був одним із провідних танцюристів, підготував на честь героя пам'ятний концерт. Близькі та знайомі Дмитра згадували, якою гарною людиною він був, читали вірші та ділились спогадами. Проте ніхто так не пам'ятатиме Дмитра і не горюватиме за ним так, як його рідна мати. Втрата єдиного сина – величезна трагедія.
Мама очень сильная женщина с очень сильной жизненной позицией. И мы никогда не сомневались, что ее сын – это человек высокого достоинства, большой человеческой чести.
Завітав вшанувати пам'ять загиблого бійця і отець Дмитро, священнослужитель, який опікувався полком Дніпро-1.
Тут питання більше полягає в тому, що чи потрібно доводити такі стосунки в суспільстві, коли які спричиняються до війни. От. І от якраз наслідки цього розділення, непорозуміння в суспільстві от і є от причиною того, що гинуть такі молоді хлопці.
Повестку на восток вручил. Мать не пускала, тысячи причин, чтоб не пойти.
Скорботно усвідомлювати, що кращі сини України йдуть з життя предчасно. Проте гідна пам'ять завжди буде зберігати їхні посмішки у наших серцях. Анатолій Івченко, Іван Пономарьов. Новини 51-го.